Служба безпеки України провела чергову унікальну операцію і втретє ударила по Кримському мосту. Як повідомили у прес-службі СБУ, операція тривала кілька місяців. Спочатку агенти замінували опори переправи, а на світанку був активований перший вибуховий пристрій. В СБУ зазначають, що було використано 1100 кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. Координував та проводив операцію особисто голова СБУ Василь Малюк.
Тим часом росіяни заявили про збиття невідомого дрона в районі так званого Кримського мосту близько 6 години ранку. Про це інформує телеграм-канал «Меш». Нібито по реактивному безпілотнику відпрацювала ППО, ну а уламки впали на дорогу. У той час мостом їхали машини з боку Тамані. Моніторингові канали повідомили, що рух мостом було перекрито майже на 3 години.
З нами на прямому зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, а нині стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Риженко, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Чи можна ось по цьому відео, яке оприлюднила Служба безпеки України, говорити про наслідки для мосту? Тому що якщо вибухівка справді була закладена під опору, то вона мала би дістати ушкодження, і росіяни не могли би так швидко відкрити міст. Що скажете, що ви там бачите?
Ну, дивіться, можна сказати, що дійсно відбувся вибух в районі опори. Ну, в общем-то, візуально якихось серйозних пошкоджень ми не бачимо. Ну, от я сьогодні також передивився, наприклад, знімки, які можна подивитися після вибуху в жовтні 2023 року, коли вибухнула вантажівка на цьому мості. Ну і тоді можна подивитися, що фактично відразу можна було побачити дуже серйозне пошкодження, пожежі і так далі. Хочу нагадати, що тоді, як заявлялося, от в цій вантажівці було порядка 20 тонн вибухівки. Зараз ми бачимо вибух, значить, ну і, в общем-то, опять же, візуально ніяких таких наслідків серйозних немає. Хоча конструкція є такою дуже сенситивною для всієї конструкції, це опорна конструкція, і навіть невеликі пошкодження можуть мати дуже, дуже такі негативні наслідки для мосту. Я так розумію, через це якраз для того, щоб, ну, якось попередні якісь такі от результати пошкодження з'ясувати, і було оці на 3 години присвячені цьому. От. Але, ну, сам факт того, що при такій щільній обороні наші фахівці Змогли, значить, цю вибухівку доставити до опори. Це такий дуже серйозний сигнал. І я думаю, що в кінці кінців завдання буде виконано і ну, пошкодження будуть набагато більше. Хоча, опять же, хочу сказати, що конструкція це дуже-дуже потужна. І ну, як показує практика, для того, щоб такі, от, скажімо, серйозні пошкодження зробити, це, як правило, десятки тонн вибухівки. Ну, по класиці можу просто нагадати з Другої світової війни, 41 рік, підрив Дніпрогесу. Тоді для того, щоб греблю гідроелектростанції підірвати, пішло понад 40 тонн вибухівки. От, і треба ж опять треба знати, де вона має бути закладена. При вибухі під водою там інші діють такі от вибухові хвилі. То есть тут треба, можливо, навіть кількість такої вибухівки збільшувати. От, поэтому можна сказати однозначно, що це така дуже операція, ну, несподівана для противника, дуже для нього небезпечна. От, ну, я думаю, що результати згодом ми побачимо.
Ну, знаєте, виглядає ще як певний тролінг. Ось ми можемо ось так по аеродромах з допомогою фури, з якої просто вилітають дрони. Ось так під носом ФСБшників, які контролюють кожен міліметр на тому окупаційному Кримському мосту. Але мене, знаєте, цікавить технічна сторона питання. Тому що, очевидно, з Другої світової, ви говорите про підрив Дніпрогес, вибухівка змінилася, і характеристики змінилися. Але могли стільки вибухівки наносити, наприклад, водолази?
Ну, я думаю, скоріше були задіяні якісь підводні апарати, які цю вибухівку могли доставити через якісь там прогалини в системі оборони. От, ну, відверто кажучи, ну, дійсно вибухівка змінилась, але, ну, опять же, якщо згадати, наприклад, вибух греблі Каховської ГЕС у 2023 році, в червні місяці, то коли там окупанти її замінували, то вони замінували внутрішню частину цієї греблі, і тоді при вибусі можна було подивитися, наскільки такі були серйозні пошкодження. Тут, в общем-то, трошки інший випадок, але, опять же, щоб дійсно, як ви кажете, щоб забезпечити доставку цієї вибухівки, це дуже серйозна така робота і дуже обережна, і треба до неї готуватися і дуже обережно реалізувати.
До речі, щодо оцінки наслідків, за якими чинниками, за якими показниками можна буде зробити подібні висновки? Чи йдеться про, я не знаю, навантаження, наприклад, на ось ту незаконну споруду, на так званий Кримський міст, те, як росіяни його в перспективі використовуватимуть?
Ну, я думаю, буде проведена оцінка на якісь внутрішні пошкодження. Є така спеціальна апаратура, і коли такий міст будується, то кожна опора вона перевіряється під час будівництва. А тут, я думаю, що вони, ну, доставлять цю апаратуру і згодом перевірять цю опору, наскільки вона, ну, працездатна, чи там треба якісь роботи. Таке можливо, але це вимагає часу. Ну, я хочу нагадати, що конструкція дійсно, вона досить така хитка. Хоча, можливо, там, якщо нормально її будувати, то вона працеспроможна. Ну, пам'ятаєте, після вибуху в жовтні місяці 23-го року вони фактично рік ремонтували це дорожнє полотно, і потім понад рік ремонтували залізничну гілку. Тому що, ну, досить серйозно можна пошкодити і досить важко це потім міняти, замінювати оці пошкоджені деталі.
До речі, якщо говорити про пошкодження, двічі до цього, це вже тричі, Кримський міст був уражено, була зухвала операція теж із вантажівкою, в яку вибухівка була захована у стрейч-плівку, нібито везла вантаж, тоді вона вибухнула. І от тоді скептики казали, що ну таким способом міст не зруйнуєш. Так само, як марно його, наприклад, атакувати авіаційними ракетами. Ми пам'ятаємо, скільки українці били по Антонівському мосту, коли звільняли Херсонщину, і міст встояв. А от, мовляв, треба опори. І от те, що зараз спецслужби, ну, вони фактично відкривають карти, показують, як ми провертали цю операцію. Про що це свідчить? Що таким шляхом уже точно не підуть, і росіяни, очевидно, і так знатимуть всі деталі.
Ну, дійсно, так, як правило, от такі операції, вони проводяться, ну, такий сценарій, він працює один раз, тому що наступного разу вже супротивник буде знати, як діяти. Але сам концепт, я думаю, буде використаний приблизно подібний. І, в принципі, ну, на Антоновському мосту працювали системи залпового вогню «Хаймарс». І вони, в принципі, свою роботу зробили тоді, тому що, в принципі, тоді артерія була перерізана. Тоді, я так розумію, завдання стояло таке, щоб порушити оце дорожнє полотно, але не зачепити оці, ну, конструкції опори моста, тому що це досить така, ну, серйозна робота для відновлення. А тут Кримський міст, я думаю, концепт зовсім інший. Хоча, опять же, самі споруди набагато більше. Набагато більше вони вимагають, набагато більше от якраз От потужності вибуху. І це, ну, опять же, сучасні ракети крилаті, вибух у них сконструйований такий спосіб, що є така кумулятивна струя, яка, можливо, може якийсь дуже серйозний вплив на от таку конструкцію зробити і в кінці кінців порушити її ну, цілісність. Поэтому я так думаю, ну, багато хто каже зараз от за ці ракети Таурус, і дійсно вони сконструйовані для знищення таких дуже захищених споруд. А в тому числі, я думаю, що якраз і оцей міст може бути ціллю для цього.
Спасибі вам, пане Андрію. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу ВМС, заступник начальника штабу Військово-морських сил України у 2004-2020 роках, нині стратегічний експерт компанії «Соната».